Люди лякаються простоти, тому що якщо бути і все будується на любові, тоді немає кого винити, немає на що жалітися, <laughs> немає кого боятися. Треба просто стати відповідальним за свій світ. А це важче, ніж читати афірмації. Розумієте, я вже живу в любові. І тому я бачу людей, мені болить за них. Я бажаю їм тільки добра. І я не тримаю злості. Пробудження — це не коли твоє серце працює як сонце. Ти вибираєш, кому світити. Ти просто світиш. Оце і є пробудження. Без спектаклів, без мантр, без «роби як я». Розумієте, більшість намагається тільки зрозуміти, збагнути, як це все працює. Потрібно любити і продовжувати любити. І життя само буде розгортатися перед тобою, як дорога додому.